"Укрнафта" планує у 2023 році наростити видобуток нафти та газу. Про це повідомив директор ПАТ "Укрнафта" Сергій Корецький на зустрічі з лідерами паливного ринку, під час якої розповів, як виглядає компанія на сьогоднішній день і які перспективи має. В найближчому майбутньому "Укрнафта" має великий потенціал наростити видобуток нафти та газу. 80% всього приросту компанія може забезпечити з наявних родовищ, для чого фахівці до 1 травня готують процедуру для залучення партнерів і ранжують всі ділянки та свердловини залежно від їх перспективності. Окрім того, 20% додаткового видобутку компанія буде здатна отримати шляхом придбання нових ліцензій, розробки експериментальних свердловин, визначення потенційних реальних запасів і буріння нових активних свердловин у майбутньому. Щодо інших новин тижня. 74 нові газові свердловини закладено в Україні у 2022 році. Уряд скасував аукціони з продажу нафти, газоконденсату та зрідженого газу. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.